Сьогодні 18 вересня 2024 року. Заняття ліплення. Тема заняття «Улюблені іграшки». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ви будете маленькими творцями. Сьогодні в нас ліплення. Я впевнена, що всі ви любите і малювати, і ліпити. І ось сьогодні нам знадобиться звичайний пластилін. Сьогодні ми будемо ліпити ваші улюблені іграшки. Я вважаю, що їх дуже-дуже багато. Всі ми виліпити не зможемо, але деякі ми сьогодні з вами навчимося ліпити. Як це робити, зараз ви подивитесь. Сідаємо зручненько, ми починаємо. Перед початком кожного заняття з ліплення, дітки, ми повинні провести пальчикову гімнастику, щоб ваші пальчики добре тримали пластилін. Приготували свої ручки і ми починаємо. Перша вправа називається «Пальчики вітаються». Подивіться. Так, наступна вправа – кільця. Подивіться, робимо з кожним пальчиком. Наступна вправа – клацання. Кожним пальчиком робимо ось такі рухи. Наступна вправа – постукування пальчиками. Подивіться. А тепер піднімання пальчиків. Подивіться. Молодці, дітки, пальчики ми розім'яли, а тепер ми будемо приступати до ліплення. Хочу зразу вам сказати, що ліпити можна з різного виду пластиліну. І сьогодні ви побачите, який же буває пластилін, може, у кого з вас він є. Приготувались? Починаємо. Це Тарасик. Це Оленка, це Сашко, а це Марійка. Наш дитячий садочок грається. У Тарасика повітряний пластилін, жовтий, чорний, зелений.
У Оленки кульковий пластилін. Рожевий, зелений, помаранчевий. У Сашка кінетичний пісок, з нього теж можна ліпити синій, рожевий і зелений. А у Марійки звичайний пластилін. Зелений, рожевий, жовтий. Марійка з пластиліну хоче виліпити пончик, іграшковий пончик. Звичайно, подивіться, яку форму вона робить. Кожний пончик має посередині дирочку. Так, як її зробити? А будь-якою трубочкою. Ось так. Виймаємо серединку, і в нас з'явився ось такий гарнюсінький пончик. Його тепер треба прикрасити посипкою. Беремо шматочки яскравого пластиліну. Можна рожевого, зеленого, можна помаранчевого або синього. Як вам забажається. Ось так ми прикрашаємо наш пончик. Подивіться, який гарний пончик вийшов у нашій Марійки. Сашко буде ліпити ось такий літачок з кінетичного піску. Для цього вам потрібна будь-яка пасочка, де зображений літачок. Якщо немає літачка, можна брати іншу. Насипаємо пісочок. Ми будемо робити різнокольоровий літачок, щоб наша іграшка вийшла яскрава. Пальчиком допомагаємо ось так, щоб все було ретельно. Тепер перегортаємо, як звичайну пасочку. Подивіться, дітки, який різнокольоровий літачок вийшов у Сашка. Мені дуже подобається, а вам? А Оленка буде ліпити квіточку. Подивіться, як її можна виліпити. Оленчин пластилін складається з маленьких кульочок. Подивіться, дітки.
Будемо робити помаранчевою серединку. Подивіться. Ось вона і готова. Ось так. Тепер ми приступаємо до пелюсточків. Подивіться, ми їх просто прикладаємо до нашої серединки. Пелюсточки наші вже готові. Залишилося зробити так зелену яскраву ніжку і листочки. Подивіться, яка гарна квіточка вийшла в Оленки. Цікаво, який на дотик повітряний пластилін. Вау, він такий м'якенький, такий пластичний. А ще він може застигнути на повітрі. Тарасик зробив машинку. Подивіться, як. Треба зробити форму машинки, трохи підправити пальчиками. З чорного пластиліну треба зробити колеса. Робимо маленькі кульки і трошки їх придавлюємо на нашу зелену машинку. Ось так. А з жовтого кольору ми зробимо фари. Подивіться, які вони яскраві і гарні. Ще з жовтого кольору ми зробимо віконця. Подивіться, яка гарна і яскрава стає машинка. Подивіться, дітки, Тарасика машинка вийшла як справжня. Подивіться, дітки, які у всіх вийшли гарні іграшки. Мені дуже сподобались, а вам? Я вважаю, що ваші іграшки вийдуть ще кращими. Чекаю ваші роботи. Ну ось, дітки, і скінчилося наше заняття. Я вважаю, ваші роботи вийшли дуже-дуже гарними. А я, як завжди, з нетерпінням буду їх чекати. А сьогодні наше заняття закінчено. До нових зустрічей! До побачення, мої дорогенькі!